Відповідно до мого плану відвідував територіальні громади і населені пункти, які підлягали евакуації відповідно до рішень Ради оборони. Зустрічався з населенням, зустрічався з військовим командуванням до питань забезпечення безпеки населення, яке залишилось в цих населених пунктах і в цих громадах. То тут всього на вулиці 3-4, да, десь так залишилось. А худоба якась є?
У нас ничего нет.
Так, а ви з огорода щось тут живете, да?
Да.
Картопля.
Да, посадили картоплю.
Як вас тут не кинули? Світло є?
Світло є, інтернет є.
А інтернет який?
Проводний. Всі живі, всі здорові.
Ну, це головне. Розглянули питання щодо планів оборони населених пунктів при можливих вторгненні ворога.
Звідки родом? З Франківська.
Що стосується цих тетрайдерів, які ми зараз бачимо позаду мене, то відповідно до плану нарощування фортифікаційних споруд цієї громади, яка певний час накопичувала ці громади для забезпечення кругової оборони цього населеного пункту, були уточнені терміни і порядок їх застосування за призначенням. Також опрацювали питання допомоги, щоб в найкоротші терміни вони були виставлені на небезпечних ділянках місцевості.